Макухівська активістка Світлана Кейбала говорить, що місцева громада вимагає закрити сміттєзвалище, адже тони відходів впливають на здоров'я місцевих жителів та екологію краю.
Із самих важких металів, які викидалися на це звалище промислових, це була ртуть. Завод ГРЛ з 62-го года, і десь по 90-ті роки він вивозив відходи газорозрядних ламп. Якщо таке буде масштабне загорання, то ці пари ртуті вони підуть на Полтаву.
За словами Світлани Іванівни, для нового сміттєпереробного заводу потрібне місце з глинистим ґрунтом та ізоляцією від водойм. Тому місцеві мешканці проти нового полігону.
Поруч є кар'єр піщаний, да, і там, значить, ґрунтові води близько, пісок, чого ми проти, щоб там не будували сміттєзвалище. І свого часу там було розстріляно, захоронено 10 тисяч людей.
Вирішити проблему сміттєзвалища до Макухівки з'їхалися керівники області та району. Голова облради Олександр Біленький зазначив, аби хоч якось зарадити лихові, міська влада має залучити інвесторів.
Ми можемо задавати темп тільки тоді, коли у нас буде на руках якийсь план розвитку, проект плану розвитку, спонсорський проект в тому числі.
З 96-го року сміттєзвалище передали у постійне користування комунальникам. Заступник міського голови Олексій Чепурко каже, сенсу в ліквідації макухівського смітника не бачить.
Якщо ми зараз переїдемо в інше місце, то ці всі інвестиції, про які говорили до цього, оці всі гроші, які говорили про це, вони переїдуть в інше місце. А оця Макухівське свалище залишиться отут і буде головною болю для тих, хто тут живе.
Заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло запевняє, на Полтавщині вже розробили стратегію поводження з відходами. Вона передбачає сортувальні станції.
Проект ДЕСПРО, швейцарський проект ДЕСПРО підтримки децентралізації процесів в Україні і німецький проект GIZ вже розробив стратегію розвитку Полтавського регіону.
Допоки іноземці вирішують, як допомогти області, місцева влада не має навіть концепції побудови нового сміттєпереробного заводу. Адже Макухівське сміттєзвалище площею більше 17 гектарів вже давно вичерпало свої ресурси.
Станом на 2006 рік зазначене звалище вичерпало свій ресурс. Наповненість становить 107%.
На зустрічі з мешканцями Макухівки депутати вирішили створити робочу групу і внести на сесію облради пропозицію будівництва свердловини і водогону у селі.